Вітаю, шановні 10 класи, на уроці з громадянської освіти. І сьогодні ми говоримо про громадянську участь в житті суспільства та активну громадянську позицію. За сучасних умов перед нашою державою стоїть завдання перетворення її на правову державу. Нове українське суспільство вимагає установок і взаємодію, співпрацю та відкритість, захист власних інтересів, повагу прав інших. Настає час, коли необхідно створити суспільство, що дозволяє реалізовувати індивідуальні потреби та здібності окремо взятої людини. Усе це можливо лише за участі громадянського суспільства, і це зрозуміло, оскільки формування громадянського суспільства пов'язано з розвитком демократії, ринкових відносин і становлення правової держави. Відродження інтересу до громадянського суспільства як соціального феномену пов'язано з тим, що з цими соціально-політичними потрясіннями, які кардинально змінили обличчя Східної Європи і України останнього десятиліття у зв'язку з Революцією Гідності. Ми на попередніх уроках з вами розглядали, що таке громадянське суспільство, і ми вже з вами це знаємо. Це такий простір, де люди взаємопов'язані і взаємодіють між собою як незалежні одне від одного та від держави індивіди, і який має забезпечити в різних суспільних сферах умови для самореалізації окремих людей та колективів. Ключовою персоною в цьому суспільстві є демократичний громадянин. Це люди, які беруть активну участь у суспільному політичному житті не тільки під час виборів, а і коли голосування за обрання до органів влади своїх представників, а й контролюють дії влади відповідно до законів, створюють умови, коли дослуховуються до думки більшості і дотримуються права меншості. Традиційно в політології під поняттям демократичного суспільства розуміють суспільство рівних можливостей. Однією з основних ознак демократії є участь громадян в управлінні країною. Це основна функція громадянина в демократичному суспільстві. Участь в керуванні країною не тільки право, а й обов'язок. Тільки громадянам притаманна культура громадянськості, тобто ставлення людини до держави та дій влади, що виявляється в законослухняності та критичній вимогливості. Культура громадськості врегульовує взаємодію громадян із владою, а не протистояння окремих верств суспільства. Вона характеризується сприйняттям влади не як предмета боротьби і завоювання, а як об'єкта впливу в процесі захисту інтересів і прав громадян. Культура громадськості виявляється в ставленні населення до порядку, в знанні і визнанні громадянами суспільних норм, готовності їх дотримувати. Культура громадськості базується на знанні людей про їхні права та обов'язки, про те, як влаштована держава, якими є політична система і головні конституційні та законодавчі процедури політичного процесу. За допомогою цілеспрямованої освіти і різнобічного виховання формується свідомий і небайдужий, активний і відповідальний громадянин, достатньо самостійний, незалежний в судженнях і здатний чинити вплив на державу і суспільство, роблячи їх демократичними. До інших характеристик рис такого громадянина належать патріотизм, правосвідомість, політична культура, моральність, активна громадянська позиція в суспільному житті, готовність діяти і захищати свою країну, здатність до самопожертви, життя та праці на благо суспільства. В цьому суспільстві дуже важливо взаємодіяти. Соціальна взаємодія – це система взаємозумовлених соціальних дій, форма суспільних зв'язків, що реалізується під час обміну діяльністю, інформацією, досвідом, учнями, уміннями, навичками та взаємодії, взаємного впливі людей та соціальних спільнот. Завжди така спільнота прагне до солідарності, тобто єдності груп, верств або навіть цілого суспільства, яка породжується спільними інтересами, цілями, цінностями, взаєморозумінням і згуртовує людей в одне ціле, спільним історичним розвитком, мовою, етнічним походженням, культурою, економічною спорідненістю, прагненням до миру та суспільного порядку. В громадянському суспільстві активний громадянин знаходить чимало однодумців, об'єднується з іншими людьми, що мають спільні цілі та інтереси. Люди діють разом, вступають у дружні стосунки чи протистояння з іншими людьми та їхніми угрупованнями. Таке суспільне явище має назву соціальна взаємодія. Ще більш упорядковане, розвинуте, зріле суспільство та згуртованішим є учасники соціальної взаємодії. У незрілому громадянському суспільстві, наприклад, у деяких пострадянських країнах, спостерігається висока соціальна роз'єднаність, розпорошеність людей. Тоталітарна держава навмисно руйнувала усталені структури, розривала традиційні родинні, національні, соціальні зв'язки, перетворюючи людей на гвинтики, якими легко свавільно маніпулювати, яких можна гуртувати чи роз'єднувати, і які почувалися малими і безсильними у протистоянні державної системи. Ознакою зрілого громадянського суспільства є соціальна єдність або солідарність. Саме наявність у суспільстві соціальної взаємодії, соціальної єдності та згуртованості є необхідними умовами для того, щоб громадяни ставали активними учасниками суспільного життя, спільно ставали на захист своїх законних прав та інтересів.
Щоб люди брали активну участь в громадянському житті, потрібно ознайомлювати їх із доступними інструментами впливу та формами соціальної активності. До них передусім належать мирні зібрання. Вони є не лише критерієм, за яким визначають рівень розвитку демократії в країні, а й надзвичайно дієвим способом громадянського контролю за інститутами публічної влади. Поняття «мирне зібрання» охоплює будь-які публічні заходи, що проводяться в публічних місцях мирно, без зброї, у формі зборів, мітингу, демонстрації, пікетування, ходу і в будь-яких інших поєднаннях цих форм чи у інших формах, не заборонені законом, для висловлення особистої, громадянської або політичної позиції з будь-яких питань. Давайте ознайомимось ближче. Збори – це зібрання, на яке скликають усіх членів спільноти для вирішення питань її самоорганізації. Це також вищий керівний орган організації, створених спільнотами, і форма колективного обговорення ділових проблем, які хвилюють громадськість. Їх проводять з метою спільного осмислення певного питання, розрізняють партійні збори, збори акціонерів, виборців, мешканців мікрорайону тощо. Мітинги – це організована форма політичної дії, масове публічне зібрання людей для обговорення актуальних суспільно-політичних проблем. Суттєвою особливістю є його спрямованість на формування психологічної готовності людей до безпосередніх політичних дій. Мітинг проводиться не для дискусії і з'ясування проблем, це зібрання вже сформованих прихильників певної ідеї, яка на мітингу перетворюється на вимогу заборонити або дозволити, підтримати або засудити певні дії, рішення, явища. Мітинг є важливим засобом пропаганди та агітації. Український синонім слова «мітинг» – віче. Як же правильно провести мирне зібрання? По-перше, організатор зібрання чи його уповноважений представник особисто або ж рекомендованим листом, якщо є достатньо часу для поштового відправлення, чи телеграмою, повинен завчасно повідомити про мирне зібрання орган виконавчої влади або орган місцевого самоврядування. Вам не потрібно отримувати згоду цього органу на проведення мирного зібрання, ви його тільки повідомляєте про свій намір. Що означає повідомити про свій намір? На сьогодні немає жодного чинного нормативно-правового акта, який встановлював би конкретний строк завчасного повідомлення про мирне зібрання. В установленій юридичній практиці цей строк становить 10 днів.
Наступне – це демонстрація. Це масовий марш як публічне висловлення соціально-політичного настрою. Організована форма політичних дій, оскільки в нього є організатори, цілі та завдання. Наприклад, продемонструвати протест, підтримку, схвалення, показати одностайність, згуртованість, готовність до рішучих дій. Учасники демонстрації виготовляють плакати, пишуть на смугах тканини або паперу гасла, заклики, вимоги, а також вигукують їх під час проходження по вулиці. Пікетування – це форма демонстрації, під час якої група учасників пікету можуть виставляти плакати, встановлювати намети, чергувати в громадському місці зі спеціальною метою, наприклад, охороняти певну територію, чинити перешкоду на шляху, привертати увагу, висловлювати підтримку чи протест проти будь-чого. Похід або хода – це пересування організованої групи людей, загону, зібрання просто неба з певною метою в установленому порядку, тобто строю. Походи варто розцінювати як спеціальний вид мирного зібрання, оскільки під час їх організації та проведення мають бути дотримані додаткові вимоги, наприклад, узгодження маршруту руху, обмеження руху транспорту. І якщо похід закінчується зібранням в певному місці, він перетворюється на статистичне зібрання. Інші форми мирних зібрань. З розвитком суспільства мирні зібрання набувають нових різноманітних форм: це сидячі демонстрації, факельні процесії, мовчазні марші, людські живі ланцюги, вело, мото або автопробіги, специфічні музичні чи театралізовані вистави та парад. Тут виникає питання, а коли є повідомленням прям обов'язковим, а коли не обов'язковим? Повідомлення про проведення мирного зібрання не обов'язково в разі проведення спонтанного мирного зібрання, спричиненого подією, яку неможливо було б завчасно передбачити. А отже, й повідомити про намір проведення зібрання в строки, зазначені законом, також неможливо. Такі зібрання є випадковими і виникають, наприклад, коли групи людей збираються в конкретному місці без попереднього сповіщення чи запрошення. Часто вони трапляються у відповідь на поширену інформацію чи на звістку про конкретну подію, яка стала доступною через інтернет. Впровадження поняття спонтанного зібрання відповідає європейським стандартам і схвалюється європейськими інституціями. Заборонити проведення мирного зібрання може тільки окружний адміністративний суд лише в інтересах національної безпеки та громадського порядку з метою запобігання заворушенню або злочинам, для охорони здоров'я населення, для захисту прав і свобод інших людей. Живучи в суспільстві, людина завжди продукує нові ідеї, спрямовані на суспільні зміни, задоволення певних соціальних потреб або подолання проблем. Але ж нові ідеї треба вміти успішно реалізовувати в життя. А для цього необхідно їх просувати, тобто здійснювати адвокацію. Це відносно новий термін, але концепція не є новою. Не усвідомлюючи цього, кожен з нас вдається до адвокації раз в різні моменти свого життя. Адвокація – це серія дій, які застосовуються з метою привернення уваги до певних питань. Це спланована, ретельно розроблена, послідовна діяльність щодо підвищення обізнаності урядовців, потенційних партнерів, грантодавців, суспільства в цілому з певною важливою проблематикою. Виділяють декілька рівнів адвокації, які залежать від масштабу проблеми чи питання, яке потребує розв'язання. Буває адвокація місцевої, наприклад, проблеми конкретного навчального закладу, регіональний – це проблеми районного обласного рівня, державний – це питання, що мають стосунок до всієї держави, та міжнародний, який є спільна справа більш ніж однієї країни. Є багато інструментів, які створюють можливість для успішної адвокації – це опитування, дослідження, круглі столи, конференції, просвітницькі концерти, флешмоби. І ви зараз бачите перед собою якраз етапи адвокації, які є. Окрім адвокації, кожен громадянин може визнавати свої інтереси, але адвокація переважно пов'язана з діяльністю неурядових організацій та правозахисних громадських рухів. Є ще лобізм. Він має здебільшого комерційну основу та відстоює інтереси бізнесу. Терміни аналоги адвокації – це представництво інтересів, відповідно, заступництво, поборництво чи навіть просування інтересів. Лобізм має більш комерційний характер. В Україні лобіювання сприймається як нелегітимний процес, він асоціюється в першу чергу з корупцією, однак лобіювання – це один з інструментів досягнення системних змін в суспільстві. Таким чином, ті чи інші бізнесові клани здійснюють законодавче забезпечення сприятливих для себе умов ведення бізнесу, тому лобізм дуже часто асоціюють з корупцією. А термін лобі, лобіст в Україні має радше негативний характер. Однак лобіювання – це один з інструментів досягнення системних змін в суспільстві. Завдяки вдало здійсненому лобіюванню можна добитися прийняття того чи іншого суспільно корисного закону в Верховній Раді України та прийняти інші суспільно важливі документи.
На відміну від лобізму, адвокація має важливу соціальну роль, оскільки переважно спрямована на захист інтересів соціальних груп або вразливих верств населення, які не в змозі захистити свої інтереси чи запровадити відповідні законодавчі або системні зміни самотужки. Через відсутність прямого комерційного інтересу адвокація має набагато менше корупційних ризиків, ніж лобізм, спрямована на боротьбу з корупцією і запровадження прозорих та доброчесних практик. Дуже важливим для громадської участі є також волонтерський рух. Про волонтерський рух в Україні сьогодні із захопленням говорять в багатьох країнах світу, називаючи це явище унікальним. У надзвичайно складний воєнний період саме цей рух об'єднав суспільство, створив дієву структуру громадських організацій, груп людей, готових взяти на себе вирішення найбільш нагальних та болючих проблем держави. В Україні існує давня традиція суспільної праці, взаємодопомоги, піклування про ближнього. Осіб, які працювали в цій сфері, називали громадськими діячами, альтруїстами, доброчинцями, добровольцями тощо, а з кінця ХХ століття – волонтерами. На українських землях волонтерство розвивалося ще з 19 століття, коли створювались різноманітні громадські організації, що опікувались лікарнями для малозабезпечених, притулками, безоплатними їдальнями. Волонтери також навчали грамоти, пропагували здоровий спосіб життя, турбувались про охорону довкілля, опікувались тваринами. Активно діяли організації Червоного Хреста, особливо під час Другої та Першої та Другої світової війни. Перший потужний сплеск волонтерства в сучасній Україні був пов'язаний з проведенням на її теренах чемпіонату України з футболу 2012 року. До цього руху здебільшого долучалась молодь, хлопці та дівчата допомагали облаштовуватися іноземним вболівальникам, розробляли і поширювали інформаційні матеріали, слідкували за порядком під час проведення масових заходів. Розквіт волонтерської діяльності у нас припав на час Революції Гідності і на початок російсько-української війни у 2014 році. У той час в Україні активізувався рух волонтерів, який мав на меті допомогу бійцям українських силових структур і добровольчих батальйонів в отриманні сучасного спорядження амуніції, технічних засобів, транспорту для успішного проведення антитерористичної операції на сході України. За своїми формами волонтерство буває соціальним, наприклад, роздавати їжу, перебувати потребуючим чи вчити дітей. Екологічні – це різноманітна діяльність для захисту довкілля. Молодіжний – це може бути активна участь молодіжних громадських організацій або волонтерство на фестивалях. Урбаністичний – воно пов'язано з облаштуванням міського простору. Фандрайзинговим – це коли люди збирають кошти на щось. Та міжнародним, коли, наприклад, волонтери з інших країн світу приїжджають на благодійні акції в Україну або в інші країни.
У 2011 році Верховна Рада ухвалила закон про волонтерську діяльність, до якого протягом 2012-2022 року було внесено низку суттєвих змін і доповнень. Згідно цього законопроекту, волонтерська діяльність – це добровільна, соціально спрямована, неприбуткова діяльність, що здійснюється волонтерами шляхом надання волонтерської допомоги. Волонтерська допомога – це роботи та послуги, що безоплатно виконуються і надаються волонтерами. Волонтерська діяльність є формою благодійної діяльності. Основні принципи впровадження волонтерської діяльності в Україні – це волонтерська діяльність ґрунтується на принципах законності, гуманності, рівності, добровільності, безоплатності та неприбутковості. Волонтерами можуть стати громадяни України, іноземці, особи без громадянства, які перебувають в Україні на законних підставах, які є дієздатними. Неповнолітні особи здійснюють волонтерську діяльність за згодою батьків, прийомних батьків, батьків-вихователів або піклувальників. Волонтер має право на належні умови здійснення волонтерської діяльності, зокрема, отримання достовірної, точної і повної інформації про порядок та умови провадження волонтерської діяльності, забезпечення спеціальними засобами захисту, спорядженнями та обладнаннями, з урахуванням часу здійснення волонтерської діяльності до навчально-виробничої практики. Закон визначає такі обов'язки волонтерів, як сумлінне та своєчасне виконання робіт, проходження професійної підготовки за необхідності, проходження медичного огляду, дотримання правового режиму інформації з обмеженим доступом, збереження репутації організацій та установ, на базі якої здійснюється волонтерство, та уникнення майнової шкоди. Під час війни сотні тисяч українців долучилися до волонтерства, серед них зазвичай є підлітки. Активними та вмотивованими вони надсилають на фронт листи підтримки для наших бійців, збирають продукти та інші речі, допомагають надолужити навчання своїм новим однокласникам з числа внутрішньо переміщених осіб. Але тут треба подумати, як у вашому віці варто відповідально, грамотно, головне безпечно, передусім для вас, здійснювати волонтерську діяльність. Прикладів волонтерської діяльності серед молоді є багато. Ну, наприклад, семирічна волонтерка з Рівного Ірина Васильєва втратила на війні батька та дядька. 32-річна Олександра Васильєва та з 14-ї окремої механізованої бригади. З перших днів він захищав Макарів і Ірпінь, Гостомель і загинув 27 березня на Миколаївщині. Донька вирішила допомогти батьковим побратимам. Волонтерка почала виготовляти декоративні віночки та продавати їх за 100 гривень. Скільки виготовила і продавала, навіть не прорахує. Люди платили їй за роботу значно більше. Завдяки цьому дівчинка назбирала 7 тисяч євро і придбала за ці кошти два тепловізора, дрон та автомобіль для ЗСУ. Зараз юна майстриня Збирає гроші на Джавелін. В серпні 1922 року Ірина отримала відзнаку від президента України Володимира Зеленського та нагрудний знак, знак пошани від Міністерства оборони. Як вона сказала, роблю все, щоб сюди не прийшли москалі. Хочу, щоб вони геть зібрались з України. Домашнє завдання за цим уроком у вас є зараз на екрані. Можете подумати і скласти прес-ліст волонтерських організацій в нашому місті, або описати свою волонтерську діяльність. До зустрічі на наступних уроках.